До Товстенюка в мене дуже велика е, повага із-за того, перш за все, що він у фонді Ігоря Палиця, по-друге, що він був радником Клімчука. А я про Клімчука дуже високої думки, тому що це була хороша людина, дуже мудрий, дуже хороший господар був в місті.
Особисто я і моя родина, ми не задоволені теперішньою діями влади, тому що за п'ять років ми не відчули ніяких змін. Лише обіцянки. От я сам проживаю в мікрорайоні, де приватний сектор, в нас взагалі порозривали дороги, ніхто нічого не робить, лише перед виборами починають робити якусь, якісь такі рухи. Зараз працівники ЖЕКів ходять, от вчора до мене заходили в домівку і просять голосувати за Миколу Ярославовича. А за що голосувати?
Ми хочемо більш патріотичного, українського. Ну, мабуть, саме тому йде патріотичне об'єднання України. Саме тому, напевно, йде Олександр Товстенюк. Попереду він молодий, перспективний, багато нових цікавих ідей.